Коли закінчиться війна? Ліна Костенко. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, налью наливки повний збан і понесу її сусіду.
Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом, тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть. На полі битви під Херсоном червоні маки проростуть, під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Живемо надією на перемогу!